Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні прекрасний день, 3 вересня. І з 1 вересня почався ще один дуже-дуже лайтовий проект. Організатор цього проекту Валюша. Канал називається «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Посиланнячко на організатора, на дівчат, які приймають з нами участь, обов'язково залишу. В цьому проєкті ми будемо цілий місяць дов'язувати або просувати наші недов'язи. Як ви знаєте, в мене недов'язів багато. Як виявилось, не дуже, ну факт, що трохи є, я ж нових поначинала. Нові я не відношу, звичайно, в недов'язи, але хочу тут закінчити два процеси і давайте розпочнемо. У мене початі в цьому році такі шкарпетки чоловічі, на які я маю зняти обов'язково майстер-клас, тому що його чекаю, цей майстер-клас. Тут іде у нас п'ятка, якої нема ще в мене на каналі. І вони от лежать через те, що треба зняти цей майстер-клас. Я думаю, що в мене, можливо, з'явиться більше часу, і я обов'язково дозніму цей майстер-клас. Я тут тестую бабіну цю пряжу шкарпеткову і роблю одразу тест і, скажімо так, в'яжу ці шкарпетки. Так ось, ці шкарпетки маю закінчити. Я думаю, місяця мені хватить. І показую знову вам цей процес, але це де недов'яз, який я обов'язково хочу закінчити. Не знаю, чи в цьому проєкті, але мені потрібно закінчити, щоб його не брати в новий 25-й рік, тому що я його там бачити вже не хочу в тому році. Скажімо так, якась я така стала, що не хочу бачити старі такі дуже старі процеси. У мене є один такий проєкт, теж дуже старий, я до нього думала його брати сюди, але в мене щось, він яркий, дитячий комбінезон, але мені не хочеться його зовсім в'язати. Не знаю. Можливо, кумася моя настроїться на дівчинку, то я тоді швидше дов'яжу, знаєте. Якщо для когось, воно й швидше в'яжеться. Так, ну а цей процес ви недавно бачили. Це футболочка для мамусі, така кофтинка, вона вже майже готова. Тут нема що в'язати, тут тільки два рукава, і їх можна за тиждень дов'язати. Я думаю, ну це треба хотіти. Тут я в'яжу на 2,5 ці рукави.
Так, мені ще тут треба горловину зробити. Тут дуже класний візерунок. Пряжа тут іде бавовна з льоном. 50 на 50, вроді, якщо я не помиляюсь, або 75 бавовна, 25 льон. Я не пам'ятаю. Тут ниточка йде в стилі фламе. Надіюсь, на відео видно, що вони такі от вкраплення є. Не знаю, чи я осилю це все за місяць. Дав би Бог мені здоров'я, як то кажеться, і сил це все встигнути. Я була б дуже задоволена собою і йшла б нові процеси, щось новеньке в'язати, щось новеньке вам показувати. Тому що, як ви знаєте, ідей у мене завжди багато, але нема на все часу, щоб його показати в майстер-класах. Тому що я все-таки за безкоштовні майстер-класи на Ютубі через те, що не всі мають змогу купити платний майстер-клас, так? А я більш хочу людям допомогти, знявши безплатний майстер-клас, а люди, якщо хочуть відплатити мені чимось добрим, просто хай не пропускають рекламу на моєму каналі. Тому що це йде заробітня плата блогеру, хоч вона така мізерна, що я за рік її ще не можу зняти ту зарплату, ну факт. Можливо, на старості зніму, <laughs> на пенсію, як то кажуть. Так що не пропускайте, будь ласка, рекламу, якщо вам не важко. Хоча б в одне відео продивіться з рекламою, так? Поважайте нас, теж ми знімаємо цей для вас контент, щоб вам було цікаво. Обов'язково переходьте, внизу буде посиланнячко на дівчат. Перейдіть, подивіться, якщо вам сподобався блогер, обов'язково підпишіться, підтримайте нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже-дуже приємно, я дуже вдячна своїм підписникам, глядачам, які пишуть коментарі, які мене дивляться. Настільки це надихає, тому що вже не один раз опускалися руки, закрити цей канал, покинути зовсім YouTube через деякі такі коментарі, не знаю, як їх сказати, ну, але постійно знаходиться така людина, яка тебе підтримає настільки, що в тебе ще більше з'являється сил. Тобто, бажаю всім миру і до скорої зустрічі в нових проєктах. Дівчаточка, усім привіт! В нас новий проект СП, який я участвую. Хочу почати з заповіта Тараса Григоровича Шевченка в нашому парку в місті Хмельницькому. І щоб цей заповіт знав кожен з вас.